Всім привіт! Ловіть корисність від Норка Ярн. Сьогодні розповідаю три секретики своєї ідеально рівної резиночки. Мене часто запитують, як в мене виходять такі рівні петельки при в'язанні шапочок по колу. Сьогодні розкажу вам свої лайфхаки. Перш за все, треба звернути увагу на те, як ви пров'язуєте петлі. Мені дуже подобається цей спосіб, який я вам зараз покажу. При ньому виходять найрівніші петельки і ніколи не перекручується косичка. В моєму способі у вас лицьова петля завжди знаходиться в такому положенні, ви пров'язуєте її з-під низу. А ось виворітна петля у вас розгорнута не дуже зручно, і для того, щоб її пров'язати, треба захопити за задню стінку і пров'язати. Спочатку здається, ніби це трохи незручно, але прилаштувавшись, ви зрозумієте, що саме при такому пров'язуванні у вас косичка виходить найрівніша, петлі ніколи не перекручуються, і при такому в'язанні ваша резиночка завжди буде виглядати фантастично. Наступний лайфхак направлений на регулювання натяжіння нитки. Це дуже важливо. Правильне натяжіння нитки відповідає за щільність в'язання і, відповідно, за рівність ваших петельок. Тут я користуюсь двома способами. Перший з яких це подвійне огортання вказівного пальця. Дуже класний метод. Так ви розгружаєте ось цю частину руки, бо коли у вас просто йде накид на, на пальчик, то у вас потрібно тримати цими пальцями, тримати свою нитку, щоб вона мала гарну щільність. І тоді ось тут все дуже болить. При такому в'язанні у вас контролює натяжіння тільки вказівний палець, і ви можете в'язати щільно, всі петельки виходять однакові і дуже зручно. Але є один нюанс. Останнім часом я помітила, що при в'язанні, особливо з бобінної пряжі, в мене це друге кільце постійно підходить під перше і необхідно знову робити ось таку процедуру. Тому останнім часом я користуюсь іншим способом, він простіший і теж допомагає створювати натяжіння. Нитка лягає на вказівний палець звичайним способом, але потім виходить в простір між безіменним і мізинчиком. Ось тут ви її випускаєте. І таким чином ви, коли в'яжете, у вас тут вже нічого нікуди не йде, нічого нікуди не зсувається, але контроль натяжіння нитки вам можна легко робити за допомогою ось цього місця, де у вас виходить ниточка. Таким чином, також в'язати дуже зручно і щільність в'язання виходить висока, всі петельки рівні. І наостанок поділюсь ще одним лайфхаком для тих, хто в'яже щільно і штовхає вказівним пальцем ліву спицю. Я якраз відношусь до тих в'язуш, хто в'яже саме так, і тому в мене часто цей пальчик травмується. Для того, щоб цього не було, я рекомендую вдягати на ліву сторону, якщо ви в'яжете роз'ємними спицями, вдягати на ліву сторону спиці на пів розміру менше, ніж ваші основні. Це вам допоможе ось тут підвищити ковськість, тобто сходити петельки з лівої спиці будуть набагато простіше.
А от впливати на щільність в'язання це ніяк не буде, бо тільки права спиця приймає участь у формуванні висоти петлі. От як ви вділи на праву спицю, така у вас по розміру петля і пішла. А коли вона дійде у вас до лівої спиці, вона набагато простіше зійде з лівої спиці, вам не треба буде так сильно штовхати е, пальчиком спицю. Це вам допоможе в'язати щільно і не травмувати пальчик. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне і ви не забудете поставити мені лайк. Мої секретики допоможуть зробити ваші петельки найрівнішими. І наостанок ще хочу розвінчати один міф про в'язання з бобіни. Як ви бачите, я в'яжу цю шапочку в багато складень саме з бобінної пряжі. Дуже багато хто боїться, каже, що при в'язанні з бобіни треба робити багато клубочків, які постійно між собою плутаються. Подивіться, будь ласка, сюди. Я в'яжу всього-навсього з двох моточків за допомогою ось такої моталки, яка є в нас в наявності в магазині. Бобінка була перемотана в два складення. Кожен моточок в мене має два складення, і я в'яжу з середини моточка і з кінця моточка. Таким чином, всього з двох моточків, кожен з яких складений в дві ниточки, я отримую вісім складень бобінної нитки. Всього два моточки і набагато зручніше в'язати, ніж з багатьох маленьких моточків. Користуйтеся ще й цим лайфхаком при в'язанні з бобінної пряжі. Всім гарного дня, не забудьте про лайк!